Доброго дня! Я лікар-ортопед-травматолог клініка Омега-Київ. Займаюся діагностикою та лікуванням травм та захворювань опорно-рухового апарату. Перша допомога – обмежити навантаження. Бажано не наступати на кінцівку, холод 10 хвилин, 50 хвилин перерив, 10 хвилин тримаємо через тоненьке полотенечко, 10 хвилин тримаємо, 50 хвилин перерва, перші 6 годин. Нестероїдні протизапальні таблетки та звернутися до лікаря-ортопеда-травматолога. Ні в якому разі не можна тягнути за цю кінцівку, вправляти або її виводити в положення, в яке приносить біль пацієнту. Необхідно зафіксувати таким чином кінцівку, щоб не було патологічної рухомості, якщо ви бачите, що вона така є. Необхідно зафіксувати будь-якою шиною, що стабілізує цей сегмент, палкою, якоюсь трубкою пластмасовою, будь-що. І викликати карету швидкої допомоги. Перелом шийки стегна – це ні в якому разі не вирок. В залежності від віку пацієнта, від наявності супутніх захворювань, перенесених травм, операцій тощо підбирається коректний метод лікування. Як правило, перелом шийки стегна – це перелом більш похилого віку, де є явище остеопорозу. Тому ці пацієнти старші 70 років. Пацієнти підлягають оперативному лікуванню і ранній активації пацієнта для збереження життя.